Сумки Мікс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перший у нас буде ось такий рюкзак у великому розмірі. Ось такий рюкзачок. Як бачите, він такий йде квадратний, тримає форму. Далі у нас щось тут вже впало. Ось така косметичка малесенька. Дивимося далі. Чохольчик, напевно, для термоса, так? Він йде е, ось такий, як холодильничок. Йде шкіряний. Далі у нас буде ще один ось такий рюкзачок. Міні, може бути як дитячий, так і жіночий. Це, до речі, у нас бренд Квоча. Далі у нас буде ось така бананка маленька. Далі ще одна якась сумочка. Ось така малесенька. Дивіться. Ось така маленька-маленька. Ось така бананка. Далі дивимося. Ось така сумочка, рюкзачок, точніше дитячий. Далі ще одна косметичка Louis Vuitton, можливо, гаманець. Хто як хоче, так і використовує. Ось така косметичка, до речі, до термоса, напевно. Далі у нас буде ось такий міні-рюкзачок, дуже малесенький. Далі у нас буде бананка. Ось така бананка, вона йде водонепроникна. Ремінець регулюється. Далі у нас буде ось такий дитячий рюкзачок. Далі у нас буде ось така е, для зберігання, можливо, для змінного взуття, щось таке. Чехольчик такий. Далі ось така косметичка, вона йде також на замочку. Далі сумка спортивна від Reebok. Ось така. Дивимося далі. Далі у нас буде ось такий чехольчик. Він тут у нас затягується. Далі ось така сумочка. Вона йде така дорожня, невеликого розміру. О, сумочка на коляску, так? Далі на візочок дитячий. Далі ось така жіноча сумочка, вона також йде на плече більш. Далі у нас буде ось така сумка шопер, йде великого розміру. Також така тканина водонепроникна. Ось така сумочка великого розміру, синенька, секундочку. Так, продовжуємо. Далі у нас буде ось така сумочка, також невеликого такого розміру. Далі, дивіться, ось така на... Це не знаю, як це називається. Ось така сумочка. Типу як бананка, але вона йде через плече. Ось така ще одна косметичка. Дивимося далі. Далі у нас буде ось така ще одна через плече, типу як бананка. Дивимося далі. Далі в фіолетовому кольорі ось така сумочка.
Можливо, навіть також для діток щось таке. Для мам, точніше. Ось така сумка, вона йде така, як плетена, щось типу такого. Так, далі дивимося. Далі в нас буде ще одна сумочка, розумію, також на дитячий візочок прикріплюється. Далі дорожня сумочка. Ось така яскрава, її треба просто виправити, випрямити. Ось така. Ну, в гарному стані. Ну, всі сумки в гарному стані. Так, ось така сумочка, сіренька. Я думаю, що ви легко бачите стан на відео. Такі вони і вживу. Ось така сумочка для ноутбука. Дивимося далі. Яскрава. Ось така яскрава сумка. Вона йде така, як, не знаю, як пояснити матеріал, але в воду не проникне сто відсотків. Далі у нас буде ось така ще одна тканинна сумочка. Хоп, вона йде на ремінці. Далі чехольчик маленький ось такий. Не знаю іменно для чого. Далі сумочка від Louis Vuitton. Дивіться. Ось така. Її треба виправити, випрямити. Вона така більш іде, буде квадратна. Дивимося далі. Далі в нас буде ось така жіноча сумочка. Також йде на рез-, на ремінці, який регулюється. Рюкзачок ще один ось такий синій, також водовідштовхуюча така тканина. Далі ось така біленька сумочка. Ні, сіренька, вона не біла, вона з сірим відтіночком. Ось така. Бо скажу вам біла, а прийде сіра, скажу, що таке. <laughs> Далі ось така шкіряна жіноча. І дивимося далі. Ще один рюкзачок для змінного взуття. Далі гаманець. Ось такий і ось такий гаманець. Біленький, не біленький, знову сіренький, під ту сумочку якраз. І остання сумочка в цьому лотику буде у нас ось така. Великий розмір. І все, ми розпакували з вами скільки? п'ятнадцять кілограм сумочок за ціною чотири з половиною євро за один кілограм. Тут у нас перший сорт. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру для замовлень.